Друзі, всім привіт! І так, знову радий бачити вас на каналі ALEKS. Сьогодні в нас є свіжий, тільки кілька днів як вийшов. Сьогодні він потрапив до моїх рук. Такий проект, як називається Trump Empire. Так, тут я перед вами кілька хвилин як тільки зайшов, але вийшов, ознайомився з програмою на другому телефоні і війшов знов сюди, і тут, бачите, я отримав якісь тут кошти. Друзі, не можу вам пояснити більш докладно, але те, що я знаю, я вам постараюся розповісти, що воно є таке. Цей проект дуже схожий на X-Empire. Пам'ятаєте, недавно він в нас закінчився. Ізначально був Elon Empire, Ілона Маска, а потім його перейменували на X-Empire. Тут схема дуже схожа. Значить, дивіться, ми заходимо з самого початку сюди в гру. Ми маємо натискати, як ви бачите, під самим Трампом. Є в нас каска. На цю касочку нажимаємо, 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 воно постійно бігає, ця полосочка зелена. Зараз вона бігає по тій причині, що я взяв в найми інвесторів. У мене є менеджери, точніше, вибачте, менеджерів. І тут багато є всього різного. Дивіться, друзі, тут, де пише 7100, є три полосочки. Тут ми вибираємо мову. Мова є тільки ближча до нас, це руська. Кому більш пасує з тої, яка тут є в списку, вибирайте собі ту, яка вам підходить ближче. Далі у нас з'являються от нижче. Так само ми нажимаємо, от як ви можете бачити, в нижньому правому кутку є написано масово, бачите, і малюночок, тобто третьої в нашої. От тако ми натискаємо, і в нас пішла стрілочка. Вона тільки закінчується, ми знову її натискаємо. І в нас, як ви бачите, є на балансі вже 7920, вже 8000. І що ми, друзі, з цього можемо робити? В нас є третій в нас по списку торги на фондовій біржі. Ми нажимаємо на нього, це жовте, і в нас підвищується рівень. Ви бачите, 2 з 25. Нажимаємо ще раз, і ми вже маємо третій рівень. Нажимаємо ще раз, і ми вже маємо четвертий рівень. Також це воно відбувається на всіх інших. Далі ми прокачуємо, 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 і в нас відкриється собственна криптовалюта.
Але то потрібно підвищувати рівні. Коли підвищуєш рівень, воно тоді відкривається в нас нижче. Поки в нас назбирується баланс, біжимо, друзі, далі. Є в нас статистика. Тут в кожний пункт ми можемо заходити. Тут я ще не отримав нічого, як ви бачите. Зараз ви зрозумієте, як я це знаю, що я тут нічого не отримав. Заходимо на касочку, також нема нічого. Друзі, я не розумію, чому, але на каски в мене було тут перших два. Було де 25 і було 50. Щось я десь натиснув, і воно змінилося. Десь підвищився якийсь рівень. Тут ви можете перевірити кожний, бачите, заходите наступаєте на цю ячейку, і воно вам відкривається. Далі ми тут теж бачимо, можемо купляти. У нас є до покупки, от, улучшите учет выручки, диверсифицируете портфель активов, обучение основам. Вот тут інвестори є. Тут далі в нас такі є якісь рубінчики, що це я тут не знаю. Також воно за ці рубіни можна купляти. Друзі, я буду знімати відео, буду вам відправляти. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, щоб не пропускати нові відео. І, будь ласка, лайкосик з вас також. Нижче під відео буде посилання на гру і також на другі проекти, які приносять на сьогоднішній день, можна виводити гроші і отримувати вже на свій баланс. Це були менеджера. Тут за менеджери, от вони, як ви можете бачити, вони купляють, там бігала та полосочка. Тут в нас є інвестора, ще я до них не дійшов. Далі в нас є заробіток. От вони вітають, я получив 10 зірочок. Також я ще толком не розібрався, що воно значить і що за нього можна. От ми можемо бачити, що за 45 зірочок ми можемо купити скачок во времени на один день. Получите прибыль за один день мгновенно. Это <clears throat> буде 576 тисяч. Ой, 576. Ну, так, тисяч. Вот. Так що, друзі, заходьте, бігом залітайте. Також є рефералка. Бачите, я підключив до себе вже одного реферала, і я отримав бонус за приглашення друзей 15 зірочок. Отримуємо їх. Також, бачите, ще є тут щось. Якісь долари. Твої друзі заработали для тебя 132 долара. Ну, естественно, це не цю суму ми будемо мати один до одного, а буде щось іначе. Але, друзі, не втрачаємо можливості, переходимо Переходимо і граємо. Дивіться, друзі, в нас відкрилося вже нижче ще дві. От, дивіться, от на живому прикладі я вам показую. Бачите, рука і монетка з Дональдом Трампом. Також тут нижче є. Нажимаємо, і теж пішла стрілочка. Пішов фарм. Так, закінчилось. Нажимаємо, тут в нас є це. І нажимаємо слідуючу. У нас є, от ви бачите внизу, підказка, що нам потрібно натискати, що в нас закінчилось і що ми маємо прокачувати. Воно вискакує, щоб не клоцати кожну окремо, ми постійно натискаємо в одному і тому ж самому місці. Я думаю, зрозуміло, но з кожним відео буде новіша інформація, так що, друзі, залітайте, не втрачайте можливості. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі на каналі ALEKS. Всім пока!